Процедура встановлення особи застосовується для громадян України, які досягли вісімнадцятирічного віку та не мають документів з фотокартками. Це відбувається, коли особу не ідентифіковано за результатами перевірок державних реєстрів. У таких випадках проводиться опитування свідків, зазначених заявником. Свідки мають бути дієздатними та досягти чотирнадцятирічного віку. Свідками можуть виступати члени сім'ї, включаючи колишніх чоловіка чи дружину, близькі особи або сусіди. Вони повинні мати документи, що посвідчують особу. За результатами опитування свідків складається офіційний акт встановлення особи. Цей документ є підставою для подальших дій. Законодавство передбачає особливості встановлення особи під час воєнного стану або карантину. У разі відсутності можливості особистої присутності свідків, процедура може бути проведена у режимі відеоконференц-зв'язку. Це стосується розгляду заяви анкети на оформлення паспорта громадянина України вперше. Такий підхід забезпечує безперервність надання послуг. Під час відеоконференц-зв'язку пред'являються документи, що посвідчують особу свідка та підтверджують його зв'язок із заявником. Копії цих документів надсилаються на електронну адресу територіального підрозділу Д М С. Працівник територіального органу Д М С веде відеозапис, який зберігається та долучається до заяви анкети. В акті встановлення особи зазначається, що процедура здійснювалася з використанням відеоконференц-зв'язку та в присутності особи.